В одному з сіл Херсонського району закінчується демонтаж зруйнованого будинку культури, розповідає майстер Олександр Крупський.
У нас наразі закінчився етап по демонтажу, і ми більше вивозимо все сортоване сміття по групах і категоріях на сміттєзвалище, яке було надано місцевою владою. Одне із складнощів було, що здання було трьохповерхове з пристройкою, яке також демонтувалося за допомогою техніки екскаваторів, автокранів та автовишок.
Працівниця вагового контролю Світлана Ященко говорить, роботи відбуваються згідно з протоколами.
В мою функцію входить, щоб заїхала вже гружована машина на вага. Я її пробиваю по всім осям через ваги і додаю все, і віднімаємо тару, і отримати чисту вагу, яку вивозить з даного зараз об'єкту. Для контролю, для того, щоб розуміти, скільки чого вивезлося, скільки ще залишається, все сумується, все вагується і, відповідно, ведеться якби обліку цього всього. Азбест сортується окремо, будівельні матеріали сортуються окремо, бетон сортується окремо, і інші відходи, такі як там пластик, деревина, якісь там доски, сортуються окремо. Для того, щоб все було посортоване на звалищі, і потім воно далі буде перероблятися.
Будинок культури був пошкоджений під час бойових дій у дві тисячі двадцять другому році, говорить заступник начальника сільської військової адміністрації Андрій Микитін.
Дійсно проходили тут різноманітні заходи, люди збиралися, були концерти, дискотеки, був зал відпочинку для дітей, для дорослих. Але під час окупації у двадцять другому році це була межа та лінія зіткнення. Відбувалися інтенсивні бойові дії, дуже було багато сюди прильотів і вони пошкодили цю будівлю.
У підвалі будинку культури жителі села ховались від обстрілів, говорить Андрій Микитін. Після деокупації спеціальна комісія зробила висновок, що будівля не підлягає відновленню. Громада подала заявку до програми розвитку ООН в Україні про демонтаж, розповів інженер Ярослав Задворний.
Наразі проводяться роботи, вони розпочаті двадцять третього травня цього року і планують бути завершені двадцятого липня. Наразі відбувається демонтаж першого поверху, це була двохповерхова будівля. Наразі працює близько чотирнадцяти працівників, з котрих чотири жінки. Також працює чотири самосвали, два екскаватори та навантажувач. До цього працював автокран, коли був етап демонтажу плит та азбесту.
Після демонтажу відбуватиметься наступний етап, говорить Задворний.
Потрібно ще Правильно відсортувати матеріали, поділити їх на групи, тому що від цього залежить можливість подальшого використання цих матеріалів. Саме тому ми їх сортуємо, а не просто змішуємо в одну купу.
Роботи, організовані програмою розвитку ООН в Україні, у цьому населеному пункті відбуваються за фінансову підтримку уряду Кореї, розповів інженер.
Мета не просто розчистити територію, але й відсортувати матеріал, а також підтримати ініціативи по налагодженню нормативно-правової бази для повторного використання відходів, тому що це теж важливо. Проєкт націлений не тільки на розчистку території від уламків, але й на створення сталих методів та підходів поводження з відходами руйнації на всіх рівнях. До цього входить як навчання, так і консультація поводження з відходами руйнувань.
Після завершення робіт на місці будинку культури перейдуть до іншого об'єкту – зруйнованого дитячого садка, говорить Андрій Микитін.
Агресор, не вибираючи там цілі, чи це військові, чи це мирні, вони просто систематично обстрілювали. І внаслідок цього заклад дістав значні пошкодження. До війни близько ста дітей з вихователями там навчалися.
Після демонтажу нову будівлю планують звести в іншому місці. Андрій Микитін розповів, у цьому приміщенні буде розміщуватись і дитячий садок, і школа. Марина Круглова, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсонщина.